На Тлумаччині завдяки конкурсам проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування вирішується чимало проблем соціально-економічного значення. Зокрема, в Олеші планують розширити пожежну частину, яка тут діє майже 10 років. А це особливо актуально в рамках закону про добровільне об'єднання громад, кажуть мешканці населеного пункту. Досвід села у цьому напрямку та інші особливості життя Олеші вивчали наші кореспонденти.
Пожежна частина в Олеші на Тлумаччині не перша. Досі були створені дві – у Тлумачі та Обертині. З колгоспних майже, так би мовити, списаних автомобілів вдалося зліпити два транспортні цілком придатні засоби. Загалом пожежна дружина тут – це 13 працівників, і за рік місцеві пожежники, розповідає сільський голова Олеші, здійснюють до півсотні виїздів.
Плануємо писати проект по пожежній частині з метою <clears throat> придбання повнопривідного пожежного автомобіля. Ну, не нового, звичайно, бо новий коштує мільйони. Але бувшого у вжитку ми хочемо взяти там чи 131-го зіла, чи яку нам запропонують автомобіль. І, звичайно, якщо нам вдасться взяти автомобіль, ми будемо паралельно його ремонтувати і добудовувати ще один бокс.
Головний біль сільського голови Богдана Двояка – ось цей спортивний зал. Його будують з 2007 року. Спочатку звели, а за декілька років накрили. Сподіваються, на мале приміщення розміром 31 на 22 метри з допомогою всіх можливих співфінансувань вдасться довести до кінця.
Ми не збудували магазин, кафе, ми збудували спортивний заклад, яким може користуватись практично на даний момент цілий Тлумацький район. Такий зал є тільки в Тлумачі, який зараз буде буквально відкриватись днями. Цей буде другий такий це є, ну, по новітніх стандартах, по європейських стандартах зал, який відповідає сьогоднішнім вимогам, будемо так.
Область у добудові спортивного залу, початого хоч і з благими намірами, зможе заповнити лише невелику нішу, оскільки кошти на завершення потрібні немалі.
Ті об'єкти, які ми дивилися, де використані бюджетні кошти, ну, те саме, що в інших районах. Ми бачимо, якщо консолідувати зусилля різних рівнів бюджету, районного, обласного, державного, можна робити справи. І навпаки, якщо ви були в Олеші, і там є величезний незавершений спортивний зал, от для завершення якого там ще треба якась енна кількість мільйонів, ну, зрозуміло, що обласному бюджету це не під силу. От, але якщо з державного бюджету будуть залучені кошти, ми завжди підемо на зустріч.